How would you describe what the circle is to, say, your grandmother?
Як би ви описали сферу своїй бабусі?
It's the chaos of the web made elegant.
Це елегантний хаос мережі.
Speed round, Paul or John?
Швидкі питання: Пол або Джон?
Early Paul, late John.
Ранній Пол, пізній Джон.
Mario or Sonic?
Маріо чи Сонік?
<laughs> Sonic, late Mario.
Ранній Сонік, пізній Маріо.
Needs of the society or needs of the individual?
Потреби суспільства або потреби людини?
To be the same.
Мають збігатись.
You're most scared of?
Ваш найбільший страх?
Unfulfilled potential.
Нереалізований потенціал.
I am a believer in the perfectibility of human beings.
Я вірю в досконалість людини. За мотивами новели Дейва Еггерса «Істоти із нескінченними можливостями».
When we are our best selves, the possibilities are endless. At the circle, there isn't a problem that we cannot solve.
Сфера допоможе вирішити будь-яку проблему. Ми зможемо вилікувати будь-яку хворобу, і ми зможемо подолати голод.
We can cure any disease and we can end hunger without secrets, without the hoarding of knowledge and information.
Без секретів, без приховування знань та інформації ми зможемо реалізувати наш потенціал.
We can finally realize our potential. Circlers, do you like to share?
Скажіть, чи подобається вам ділитись? Ділитись – це найважливіше цієї весни. Ми будемо бачити все.
We will see it all.
Ми будемо всюди, що б не відбувалось.
If it happens, we'll know.
Тільки уявіть наслідки для прав людини.
Imagine the human rights implications. There needs to be accountability.
Відповідальний кожен.
Що це?
Сфера може змінити все.
Everything.
Нашою проблемою є те, що ми приховуємо.
It's only our lies that get us in trouble. Things we hide.
Нам не байдужі всі, хто не байдужий вам.
We care about everybody you care about. Because knowing is good, but knowing everything
Тому що просто знати – це добре, знати все –
is better.
ось що краще.